Це наслідки пожежі між селами Хотешів та Черче Камінь-Каширської громади. Вогонь пішов городами та підступив впритул до хат, розказує місцевий житель Володимир Христинець. Чоловік везе перегній, аби удобрити поле після пожежі.
До поля дійшов, там по полю не було чому горіти просто. А там травичка погоріла, корчики погоріли, погоріло все.
Могло би підійти і все, згоріти і хати, і все. Велика територія горіла тут біля річки, да, згоріло все. І пташки, і все. То що люди, але ж не перший рік вони палять.
Вогонь під час цієї пожежі розповсюдився територією майже 2 гектари, говорить голова громади Віктор Пась.
Через річку перекинулось полум'я. Загрозлива ситуація була, це Хотишово, майже до хатів доходив вогонь, і Черче, майже до хатів доходив вогонь. Торф погасити дуже важко. Вроді би погасили, зверху нема, а всередині в землі він горить. Це людські поля, люди ж не мають змоги де посіяти, чи посадити, чи втрата йде врожаю. Ну, та й якщо врахувати, чим загрозливо ще тим, що в нас дуже багато лісів. Якщо почне ліс горіти, його погасити набагато важче.
Від початку року в Камінь-Каширському районі за розпалювання багаття в лісі та спалювання сухої рослинності оштрафували 14 жителів, розповідає заступник начальника Камінь-Каширського районного управління ДСНС Андрій Багнюк.
Причиною є це в першу чергу людська недбалість. Ми не можемо достукатися до людей по старих звичаях. Вони думають, що вони роблять добру справу, спаливши сухостій. Залучаємо і добровольців, і місцеву пожежну охорону. Ну, на теперішній час зараз проводимо гасіння пожежі в селі Залаззя, це Любешівської громади. Там десь горить близько 4 гектарів торфополя.
В екосистемах Камінь-Каширського району щодня в середньому виникає 5 пожеж, говорить рятувальник Олександр Пилипчук. Чоловік цими днями гасив пожежі в селі Добре.
Горіло чагарники і суха трава орієнтовної площі десь 13 тисяч квадратних метрів. Складність тушіння, велика висота рослинності, а також пориви вітру. Пожежу ліквідовували понад 3 години і задіяно було 24 чоловіки особового складу, а також місцевого населення було орієнтовно 6-8 людей.
Рятувальник Олександр Пилипчук каже, на території району в зоні Полісся розпалювати багаття в екосистемах та спалювати сміття поблизу хат заборонено.
Якщо щось і палимо маленьке десь таке, то біля його стоїмо, а не так, що є люди запалили і пішли десь.
Ще тихо-тихо, то там деякий бур'ян, може, коли спалили, а так вітер махне кругом хати, Не штука то пожар пустити.
Вогонь не накладається відповідно в таку пору, коли, по-перше, дуже сухо, вітряно, і обкладається камінням там, де буде спалюватися багаття, обкопується, ну, дотримуючись правил. У нас є котели, спалюється в котлові в основному.
За останню добу рятувальники Волині ліквідували 65 пожеж, з них 55 у природних екосистемах. Вогонь знищив понад 67 гектарів території. Горіли поля, ліси, торфовища, розповів речник обласного управління ДСНС Володимир Нестеров. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.